Насамперед хочу привітати усіх учасників, які опинилися у фіналі. Перший етап цієї гри ви вже пройшли, так? А тепер перед вами стоїть нове чергове завдання, яке ви повинні подолати, це стати фіналістом міського етапу всеукраїнського турніру юних істориків. Мене звати Петрович Наталія Григорівна, я вчитель історії та правознавства Кузнецовської гімназії, і сьогодні я у вас буду ведучою. І щоб розпочати цю гру, потрібно провести насамперед жеребкування. І перед початком гри хочу наголосити ще раз наші правила. Перше. Під час одного раунду, а всі чотири гри – це один раунд, так? Один із учасників команди не може виступати одночасно в кількох ролях.
Інститутом модернізації освіти відповідно визначено перелік питань, щорічно вони міняються, їх до п'ятнадцяти з історії України та всесвітньої дається на опрацювання дітям, які опрацьовують безліч літератури і готують стислу доповідь до семи хвилин у виступі.
В даній грі опонентом буде виступати команда школи номер п'ять. Вона пропонує питання школі номер три. Прошу.
Ми, ми пропонуємо питання третій школі восьме. Історія імперії: різний початок, однаковий фінал.
Добре, дякую.
Під час доповіді вони розкривають питання повністю, в основному звертають увагу на науковість, на достовірні факти, а також на позитивні і негативні сторони в історичних питаннях.
Вашій увазі доповідь на тему «Історія імперій. Різний початок, однаковий кінець». Імперія – це та країна, яка шляхом завоювання, тобто спирання на військову міць, завойовувала інші території. Як ми бачимо, зараз у нас така якби ситуація, що наші території теж перебувають під окупацією. Перейдемо до дефініції. Імперія – це країна, метрополія, тобто яка завойовувала свої території, розширювала території за рахунок наближених держав, тобто вона завойовувала. Тобто головним якби ознакою імперії було те, що вона спиралася на своє військо. Воно було символом і значило для імперії дуже багато. Далі було престолонаслідування. Це була дуже важлива ознака імперії. Історія імперії. Різний початок, однаковий кінець. Я стверджую, тобто ту тезу, яка подана нам у переліку запитань. Хоч ми не зможемо знайти ні одної імперії, яка була б схожа один на одну, вони всі унікальні своєю еволюцією, своїм початком, своєю політикою, яку проводили різні імператори. Але все одно ми бачимо, що ні одна імперія не дожила до нашого демократичного світу. Я б сказала, що імперії, хоча вони мали місце в стародавньому світі і, можливо, навіть в новому, точно в новому світі, то зараз якби демократія Вона в нашому світі імперія б не прижилася, тому що це все-таки е, пережиток е, минулого і зарожням е, в сучасності вона місця не має. Дякую.
Як рецензент, так і опонент мають можливість висловити свої запитання, задати уточнюючі запитання і, зокрема, висловити свої зауваження.
Чи можеш ти назвати хоча б трьох відомих імператорів?
Так, можу. Це е, імператори Юлій Цезар, допустим, Петро Перший, там була Російська імперія. Ну, добре, давай.
Е, я чула, ти говорила про е, сильну армію в імперії.
Так.
От, хотілося б почути, чи знаєш ти, що таке ян... хто або хто, або що таке яничари?
А, згадала. Це європейські, е, тобто в Османській імперії були солдати свої Османської імперії, а ще так би як Османська імперія вона дуже розвивалася швидко, то з завойованих земель теж брали маленьких хлопчиків європейських. Ма- Ці маленькі хлопчики виховувалися в повній жорстокості і е, згодом вони ставали яничарами, що складали невід'ємну частину османського війська.
Цей бій засвідчив, що все-таки до турніру потрібно готуватися. Потрібно не тільки опрацьовувати літературу з інтернету, а також опрацьовувати літературу із різних джерел. Мається на увазі із монографій різноманітні, для того, щоб більш детальніше заглибитися в тему і під час доповіді або під час рецензування звернути увагу на ті факти, які ще не були розкриті доповідачем.
Е, Лаврук Катерина, представляю нашу школу. Е, Хочу спочатку сказати, що незважаючи на дуже хорошу та лаконічну доповідь, були певні е, моменти, де я зробила би інший висновок, але це я спираючись на е, свої е, істо- е, істочники, так би мовити. Е, так. Відповіді були досить лаконічними, е, проте е, на моє запитання потім, після доповіді, е, були е, певні неточності, що свідчить, що е, питання було досить е, хо- добре підготовлене, але е, з певними недоліками. Е, В основному саме питання було дуже гарно викладено, коротко, зрозуміло, і е, всі питання, які я задавала, більш-менш ти гарно е, розказала і зрозуміло. Дякую.
Е, Команда рецензент, уточнюючі запитання команді доповідачу та опоненту.
А, назвіть, будь ласка, типи імперії. Е, Напевно, колоніальна імперія е, і е, імперія, я чесно не скажу, як вона називається, але колоніальна імперія вона відрізнялась від е, тої імперії, про яку я розказувала, тим, що е, це були колонії, тобто це дослідження нових е, територій, наприклад, можна сказати, наприклад, Португальська імперія. Це, тобто вона не ходила і не завойовувала е, по Європі, вона е, це було внаслідок великих епохи великих відкриттів. Тобто е, вони, португальці, вони морська держава, вони плавали на там, допустим, до Латинської Америки, Америки, до Північної Америки і утворювали там свої колонії. В цьому є відмінність від е, імперії, про яку розказувала я, і від е, колоніальної імперії.
І більше ви не можете назвати довідник.
Е, Напевно, більше ні.
Назвіть, будь ласка, основні причини падіння імперії.
Основні причини падіння імперій, е, я зазначала дві основні причини падіння імперій. Е, Перша – це внаслідок е, бунтів е, завойованих держав або націй, можливо. А друга – це внаслідок е, зіштовхнення імперії з більш сильними противниками, тобто м, завоювання.
Чи можете ви назвати праці вчених, які були
Е, Імперія, е, історія імперії – це досить таки обширна е, якби, е, тема, тому що про імперії, імперій було дуже багато. Імперії були і в стародавньому світі, і в античному, в нашому світі, ну, якби в новому, в новій історії, в стародавньому світі. Тому е, тих праць, які я опрацьовувала, насправді було дуже багато. Е, це були різні історичні довідники, е, навіть літописи, е, такі як Галицько-Волинські, там теж описувались деякі е, імперії. Було дуже, дуже багато матеріалу. Пів бібліотеки, вибач, але я не назву тобі всі авторів.
Ви не можете назвати навіть автора довідника.
Автора довідника. Е, Це був загальний довідник, тобто для десятого класу.
Все, дякуємо, час вичерпано. Все, все не можна вже, регламент.
Діти показували свою ерудицію, свої знання з історії, свою допитливість, які побували в різних ролях доповідача, опонента та рецензента. Так як, відповідно, турнір – це командна гра, яка проводиться у формі рольової гри. Приємно те, що щорічно призові місця у міському турнірі посідала Кузнецовська гімназія під керівництвом Наталії Григорівни Петрович.
Дозвольте оголосити результати для того, щоб не томити вас в очікуванні. Отже, на жаль, в зв'язку з тим, що Кузнецовська гімназія відмовилася від двох запитань, ви знаєте, що після першого нема ніяких санкцій, після другого з останнього раунду знімається певний відсоток, тому загальна кількість, і так вийшло цього року, що гімназія опинилася в нас на четвертому місці, загальна кількість тридцять сім цілих п'ять десятих бала. На третьому місці п'ята школа із загальним результатом сорок балів. На другому призовому місці у нас є перша школа із загальним результатом сорок п'ять балів. І дозвольте привітати переможців школу номер три з загальним результатом.
За висновками лічильної комісії, дійсно третя школа має сильні і глибокі знання з історії, яка продемонструвала їх і показала, що все-таки вони наполегливо відносилися до розкриття даних питань. І я переконана, що вони з гордістю представлять наше місто на обласному турнірі.
Тамара Борисівна, скажіть, будь ласка, як вам вдалося підготувати команду переможців?
Ну, просто ми маємо дуже хороших, ерудованих, знаючих дітей, які люблять історію. Ну, тому це практично було і нескладно.
Це для мене перший мій такий досвід у такому настільки величезному турнірі. І мої всі друзі по команді, вони вже брали участь, тому мені було трішки важкувато. Але з допомогою командної гри я все-таки змогла адаптуватися до умов цього турніру. Також дуже багато цікавих тем розкривали, тим більше, зокрема, тих, що в одинадцятому класі вивчаються. Тобто для мене, як для десятикласниці в одинадцятому класі, буде набагато легше працювати по цим доповідям, чим по підручникам.